Отак ми проводимо дні. Завдання батьків – і сидіти оце і тільки щось вчити.
Ми нарешті почали.
Всім добрий ранок, ми прокинулися. Зараз 9 година, Толік вже поїхав на роботу, а ми застеляємо ліжка. Діти б'ють мух ляпавками. І в хату, напевно, що сьогодні підемо. Ну що, застеляємо ліжка, йдемо вмиватись, чистити зуби. Ми вже сіли з дітьми з самого раночку, включили ноутбука, подивилися наші два відео. Вони дуже заліпають на них. Ми знайшли відео річної давності, коли Адамчику було півроку, як ми ходили в парк і грали ігри. Ми ліжка застелили, а тепер я ще хочу вдягнути дітей. Їм треба ще штанішки одягнути і носочки. Отак ми проводимо дні. Здуріти можна. Я така невиспана. Я не пам'ятаю, коли я нормально спала.
Мам, давай ногтяр.
Ще треба застелити ліжко Луки. В Адама є така дурна, дурна звичка. Він все скидає з ліжка і хоче пригати. Адам дуже любить такі книги Вімельбухи, там, де багато малюнків. І ми з ним собі зранку лягаємо на ліжечко, накриваємося, коли він прокидається, і я йому розказую, читаю. Ти хочеш пити? Я вже давним-давно вам хотіла показати книги, які ми з дітками читаємо. Ми дуже любимо книги. Напевно, так діти з самого початку їх любили. Як можна дитина любити книгу з самого початку? Вона про неї ще нічого не знає. Завдання батьків – показати дітям, що таке книга, зробити так, щоб вона полюбила цю книгу. Звісно, що не треба заставляти. Ми читаємо, ми робимо різні завдання. Лука переказує історії, Лука придумує історії, Адамчик дивиться малюночки. Я просто зараз настільки вражена, я пішла книги вибирати з полички. Їх дуже багато. Оця книжечка, її дуже, дуже обожнює Адам. Це книга ще мого дитинства. Таких книг такої серії в нас є 6. Це те, що ми читаємо найчастіше з Адамчиком зараз. Ну, сказати, що в нас сильно заходили казки, казок, отакі от, я б не сказала. До речі, не то, що всі книги там ми ними гралися, вони справді зачитані. Ми їх перечитували вже всі, не знаю скільки разів, не рахувала. О, люди, боксер прийшов.
Якщо б не менше,
Ну, то ти боксер, давай. Давай я дам тобі теж роздягнути.
ти не вмієш рукавиці.
Книга класна, ми її найбільше зараз використовуємо при навчанні з Лукою, з Адамчиком. Я який хочу взагалі зробити висновок. Читайте з дітьми, читайте більше рідною мовою, виділіть цей час, тому що дітям це необхідно, нам це необхідно, а дітям тим більше необхідно. Це робить їхнє дитинство ще цікавішим, тим більше час з батьками, коли ви собі в обіймах читаєте Теплу книгу, це взагалі це класно. Не треба просто купляти їм навчальні книги і сидіти оце і тільки щось вчити. Купляйте теплі книги для вечорів і так само щось навчальне. Діткам це теж потрібно. Книги я вам всіх не показала, тому що їх дуже багато. Ми тут граємо хованки. Ми вже і ховали черепашку, і грали хованки, і присідали, і що хоч робили. Зараз, може, підемо на вулицю на травичку, будемо зараз повзати. Ми були змушені позавчора зрізати одну сливку. На ній було дуже багато сливок, сливки дуже класні, ми вам покажемо потім де. І вийшло 2 відра сливок. Дуже смачні і дуже мало є червивих, майже немає. Ціла велика миска. Вони йдуть більші, дуже-дуже солодкі. У нас ще таких 2 чи 3 дерева є, так що нам цього дерева не було шкода, тим більше вони доспівші. Зараз будемо щось з ними робити. О, бачите, як гарно!
Ми сьогодні лазили, грали вовчика.
Ми вам хочемо показати печиво, яке ми вчора ввечері пекли пізно-пізно вночі навіть. Вже було 10:30, як ми його спекли. Ось таке печиво морквяне. Я тут пожарила котлетки з сиром і варю рис. Зараз кашка доварюється і вони будуть обідати, а потім лягають спати.
Тато вже вдома, діти попросиналися, тато пообідав вже, мама його гарно покормила. Будемо йти до хати. Ми там Азанію затіяли одну річ, ми її відкладували, відкладували, але вже відкладати нема куди. Тому ми нарешті почали. А саме почали копати яму на воду. Я вже трошки там викопав і сьогодні будемо продовжувати. Зараз ще мама якісь блінчики нажарить дітям.
Сирників я наробила. Толік привіз диньку. Заплатив за неї, правда, 200 гривень. Динька смачна, ну чуть-чуть зеленкувата. Здається, і сезон динь, а попасти на нормальну дуже важко. Толік привіз такі жувачки дітям.
Лука в нас дуже любить збирати камінці, це його слабкість така.
Йому.
Поназбирував камінці, такий мамі дав руку. Каже, мама, нанеси. Ну що, ми на місці, беремо лопату, беремо рукавиці і йдемо покажу, що я там вже понаривав. О, нам якраз сіно косять. Я думав, блін, як його повикошувати. Я почав рити канаву від колонки. А біля самої колонки я вже вирив глибину таку, як нам потрібно.
Метр 10. Получається, в нас ґрунт промерзає на метр, і тому глибина ями має бути мінімум метр. І так, колонку ми вже потім обкопаємо. Там треба буде ще її обкопати, щоб нормально під'єднати трубу до скважини. Тут була сливка в нас, ми її зрізали. Вона була дуже класна, але вона нам заважала абрикосові. Гілля перепліталися і їм було мало місця. Тому ми вирішили її зрізати, тому що абрикос у нас один, а сливок є ще багато. Ось, наприклад, одна з них повністю всіяна сливками. Продовжуємо далі рити. Тут ще задній двір, там де город був, тут ще земля м'ягенька. А на подвір'ї піде асфальт, камінь. Там буде взагалі капець. Ну його в баню. Попередні власники посадили зимні яблуні. Ось у нас 3 штуки таких є. Вони просто всіяні яблуками. Не знаю, які вони на смак.
Ми пробуємо наші яблучка. Лука, звісно ж, перший вже зриває і їсть. Адам собі захотів. Набрали землі тапочки, правда? Мене зараз і так нервує все, що пов'язане з їжею і годуванням дітей. А тут ще я нажарила їм сирничків. Приходимо, а вони всередині сирі. То найголовніше, я їх нормально прожарила. Ну, значить, ненормально. Вони не всі сирі, а от сама оця серединка. Зараз просто якийсь дурдом з тою їжею. Я не знаю, що їм готувати і чим їх годувати. Тому що каші вони, ну, такої вже тепер. Сьогодні наварила смачного рису з маслом, жарила котлетки всередині з сиром. Все смачне, пахуче, свіже. Поставила на стіл, Адам з'їв 2 рази і плюється. Я розумію, що це малі діти, я все розумію. Але настільки пропадає всяке бажання щось готувати. Може, просто я себе накручую, не знаю. Але коли ти стараєшся годувати солодким, я їх, звісно ж, не буду, тому що, come on. Йдемо зараз в ліс, назбираємо ожини і наїмося, якщо там є ожина взагалі. Ввечері сонця практично вже немає. Тут такий тіньочок, холодочок. Можливо, зимою буде і гірше, але літом дуже класно. Все в холодочку, красота. І діти на піску граються. Вони його вже так порозтаскували. Скоро такий буде пляцок. Я, чесно кажучи, зараз дупля не ріжу. Що тут мені робити? Якоїсь роботи, щоб я могла сама робити без Толіка, тут поки що немає, тим більше з дітьми. Ну, альо, вони зараз... В тебе ж є велика лопата, чого ти не допомагаєш? Адам, тримай свою червону, ідемо допомагати всі татові. Як тобі купається?
Нормально.
Мягко?
Обережно.
Ну, вже Толік майже дорив те, що йому треба. За хлівом, а ще подвір'я треба рити. Там на подвір'ї асфальт, там важко буде. Я не знаю, він копав, ідемо, мадам, покажемо коріння. І отут торчало в дирці коріння, він його взяв сокирою і зрізав. Ось воно від абрикоса. І я не знаю, чи абрикосик не засохне часом від того, що він це зробив. Може, не засохне, може він звикне.
Киця!
Річард на сторожі. Нам так гарно вже покосили все. Адам, сину, сину, впадеш туди в яму головою вниз.
Там тебе замала опа. У мене велика.
Ну, ти не пантуйся, це ваше двох. Тільки тепер треба тут от покусити. Дворі. Оці сливки більшенькі опадають помаленьку. Оця сливка ще обсіяна повністю.
Лука,
Венгерка, вона менша. Ми не знали, що це за дерево. Толі каже: Ань, може це грушка? І ми так походили біля неї, знайшли однесеньку грушечку. Ось вона. Малесенька, гарнесенька грушечка.
У нас в селі колись проводили газ, і трактор купав такі ями на труби. Ці ями були по всьому селі. То ми, як були малими, ми з цих ям не вилазили. Це були наші лабіринти, ми гонилися тако тими ямами по всьому селі.
Ого. А зараз Лука хоче лазити, і ти йому не даєш. Да, ми часто забуваємо, що ми робили в дитинстві, і не дозволяємо робити це дітям. Я, наприклад, любила в болоті порпатися. А тепер Лука з Адамом кожен день роблять болото, мене це так роздражає, вони настільки вимазуються. Сьогодні вже знайшли воду на ділянці. В відрі стояла, вже вони сьогодні робили тут болото. Кака, сину, кака.
Мама! Ти бери цю лопатку маленьку і купай.
Ну, звісно, то чоловіча справа купати.
Чоловічі дівчата теж.
Вже 7:10, кажу Толіку, що ми йшли додому. Зайшли по дорозі ще в ліс по ожину. Водички ми з собою попити не взяли. Вона там пити з того колодязя воду?
Ну можна вроді, я не знаю. Що з нею стане?
В принципі, вона вже така чистенька, ніби нічого. Там просто от такий бруд трошки плавав. Ми от вибирали воду, вже відер з 10 вибрали. Ніби зараз вже вода чистенька. Чи можна її зараз пити? Я думаю, що можна, чого ні. Сьогодні попробуємо, яка водичка в нас в колодязі. Ну то давай вилазь вже. Риє там як рийка. Риє метр 10.
Мед.
Тебе вже більше метр, що ти свистиш?
Фу, там ще залишилось трішки докопати і буде кусочок, буде готовий. А далі прийдеться асфальт розбивати. Так, тепер треба набрати воду з колодязя, всім дружно помитися і можна йти додому. О, яке порося. Да-да.
Ноги
Порося завжди болото знайде.
Ноги ми.
Ей, ти чого? Ну що, йдемо ми додому.
Блін, сьогодні вже нереально багато. Де буба?
Та їж саменька, я тут знайшла велике, велике таке цього. Так, татові дві, мені дві.
Попрацювали. Ожиною закусили, водою з криниці запили. Все. Так, день сьогодні був хороший. Зустрінемося в наступному відео.
Все, всім па-па.